Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Сейчас получают повестки те, кто должны их получать, и отзывают повестки у тех, кто получили их по ошибке.
Многие военкоматы в нашей стране занимаются мелким бизнесом.
Сьогодні я подивився одну цікаву новину, вона не військова зовсім, ну так, але частково, тому що вона стосується мобілізації. Був на Росії колись співак, якого звали Ігор Тальков. Ну, ми пам'ятаємо, це Бард, да, співак.
Да, да, був такий, да.
Був убитий у дев'яносто першому році, там за загадкових обставин. І в нього була пісня, яку там на Росії дуже ще люблять. А я вернусь в Росію, страну не дураков, а геніїв. Ну от, на жаль, повернутися в цю країну не вдасться, тому що Росія не є країною геніїв, вона залишається країною дураков, причому дураков на Росії з дев'яносто першого року, у мене таке враження, стало ще більше за тридцять один рік. Сьогодні його син, якого теж звати Ігор Тальков, молодший. От, він цікавий тим, що він, його ж батько був бунтарем, да, він виступав проти комуністичної партії, да? Але от тут, знаєш, така трагікомічна історія. Цей Ігор Тальков-молодший став членом Комуністичної партії Російської Федерації, ка пе ер еф, підтримував, значить, бойовиків на Донбасі, їздив, концерти давав, одружився на українській дівчині з Луганська. Ну, ми не знаємо її поглядів, там не можу тут нічого сказати, але навіть з нею дитину завів. І от, одним словом, він був таким завзятим, говорив, що ми один народ, от, нема ніяких українців, є русські. Ну і от він до, значить, доспівався до того, що йому прийшла повістка в армію сьогодні, в російську.
Так.
От, і він, значить, записав відео, сказав, що, мол, я ніколи не відмовлявся, їздив, давав концерти військовим, але ні в яку армію я не піду. Значить, имел я вашу мобілізацію в виду. Оце, оце, знаєш, це квінтесенція, я це все розповідав, знаєш, що це русський патріотизм, що да, всіх, значить, замочим хохлов, але як тільки стосувалось, почало стосуватися його, він різко став пацифістом. Сказав, що я не можу направити зброю на людину і вбити, я буду краще співати. Ну і ще одна новина цікава сьогодні з Херсонської області, про яку написали українські медіа. Група російських дезертирів, свіжо мобілізованих, здалася в полон, перейшла, але перед цим за змовою вони вбили свого російського офіцера, який заважав їм здатися. Ну, прекрасна історія, мені здається. Я, ми ж про це говорили, Матвію, з тобою в ефірі, що буде повторення історії Перша світова війна, один, дубль два, розумієш? Там те ж саме ж було. Вони різали своїх унтер-офіцерів, от, браталися з кайзерівською армією, ну і потім почався розвал Російської імперії, а потім прийшли більшовички. Я не знаю, чи прийдуть більшовички, чи меншовички, чи кадировці до влади, чи пригожинці, ми не знаємо цього. Але те, що процес пішов, це факт, розумієш? Розвал російської армії поступово він, він почався. Він, можливо, не буде таким там стрімким. Ну, в Першій світовій війні це теж не було одномоментно. Тобто цей процес між початком деградації і розвалом, він зайняв приблизно десь близько трьох років. Думаю, зараз все пройде набагато швидше. Ну, можливо, ми пройдемо цю дистанцію за рік, можливо, навіть за півроку.
Наши ребята там разят гадину фашистскую.
Это правильно.
Это триумф русского оружия, это триумф русской армии, это возрождение России.
Это правильно. Это правильно.
Російська армія, ми бачили це на прикладі багатьох українських міст, вона поводиться однаково в різних містах. Вбивства були не тільки в Бучі, вони були в Ізюмі, і ми, нам залишається лише здогадуватися, що саме зараз відбувається в Херсоні, в Мелітополі, в Бердянську тому ж самому, в Сєвєродонецьку, в Лисичанську і так далі, і так далі, і так далі. Російська армія воює дуже кроваво, і вона дуже жорстоко поводиться з окупованими територіями, тому що просто в Російській Федерації ніколи не була, там не вміли цінувати якість життя. Колись Мераб Мамардашвілі, філософ, сказав, що Российские, Россия живет не для русских, она живет посредством русских. Тобто навіть ті, ті люди, які щиро підтримують в Росії імперські ідеали, вони повинні розуміти, що вони не ціль, їхнє якість життя не ціль для імперії, їхнє життя є лише паливом для цієї імперської машини. І так само не варто сподіватися, що і населення окупованих територій, щодо населення окупованих територій Російська Федерація буде ставитися якось інакше.
А чи не було відчуття страху?
Так, да, безумовно. Взагалі в армії треба боятися людей, які не відч... у яких немає відчуття страху. Тому що, ну, там просто або страх керує тобою, або ти керуєш страхом. А, і варто просто навчитися керувати а, своїм страхом. Але люди, які не мають почуття страху, ну, вони можуть поводитись доволі безвідповідально і підставляти усіх, хто навколо. Тож Якщо хтось каже, що йому на війні не страшно, я б радив триматися від нього подалі.
Ви заспівали на мосту пішохідному у Києві, я не знаю, через день після того, як туди поцілили рашисти.
Ні, в той самий день.
Не, в той самий не страшно взагалі <laughs> було туди йти?
Ну, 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 по-перше, по-перше, ну, штука не то, що не страшна, а треба контролювати свій страх.
І
Нам всім страшно. А ви думаєте, військовим не страшно в окопах сидіти? А ви думаєте, ем ен есникам, які розбирають завали через п'ятнадцять хвилин після прильоту, не страшно? А ви думаєте, е, лікарям, які з поля боля е, виносять, чи медсестрам і медбратам поранених не страшно? Всім страшно, але треба контролювати свій страх і треба робити ті речі, які важливі. Мені здається, що така моральна підтримка людей, вона, ну, вона теж дуже важлива. Я не кажу, що більш, що менш важлива, але е, вона теж дає своє. І я стараюся це робити, тому що знаю, що людям це потрібно.
чому сім з лишнім місяців пройшло, поки стався оцей от е, злам у сприйнятті агресора? Чого, чого, на вашу думку, не вистачало тим політикам, щоб приймати такі рішення?
Історія, вона вчить нас тому, що е, не завжди здалеку видно адекватно так ситуацію, як зсередини. Я хочу вам нагадати, що усвідомлення ролі і справжнє обличчя Гітлера і нацизму приходило до Західної Європи і в тому числі до Радянського Союзу, який був союзником тоді нацистів, не один рік.
Угу.
І а, я хочу сказати, що ну, тридцять дев'ятий рік для Європи і сорок перший рік для Радянського Союзу наступив не зразу. Так само не треба очікувати, що а, світ, який а, насправді знаходився великою мірою під впливом пропаганди Путіна, а деякі країни Європи під впливом комплексу вини з минулого, з минулої війни, наприклад, Німеччина, по відношенню, власне, до Радянського Союзу, який вони асоціювали з Росією. І вони не дуже хотіли сприймати, що Росія – це зло. Але кожним новим кроком Росія ну, сама допомагає Заходу це усвідомити. Безумовно, це приходить не зразу, але воно приходить. Тому давайте не шкодувати чи не думати, як би було, якби було швидше, а просто радіти тому, що вже є, і якомога більше працювати над тим, щоб така допомога надходила більше і більше і більше.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.